Юніорський чемпіонат України з карате у Львові. Школярі зі всієї країни приїхали позмагатися за чемпіонські звання. Не лише вид боротьби, але й філософія. Маленькі спортсмени кажуть, вибрали карате не випадково.
Щоб бути захищеним, захищати свою сім'ю та маму.
Хочу защищаться, когда меня бьют, охранять свою маму, папу. И, и, и чтобы физически был развит.
З Білорусі до Львова спортсмени, попри застереження на батьківщині, приїхали з Мінська, щоб вивчити техніку українських каратистів.
Город Львов, он вообще в плане карате достаточно развитый, такой вот, ну, э, сильные команды здесь, сильные клубы, поэтому мы сюда часто приезжаем на соревнования. И то, что здесь увидел, абсолютно не увидел никакой вот разницы по сравнению с тем, что я раньше приезжал, все так же спокойно.
На сусідньому татамі змагаються дівчата. Катерина приїхала з Харкова. Дівчина запевняє, може дати здачі будь-якому хлопцеві.
Я раньше занималась танцами, мне показалось, что это не мое, и мне надо больше такое драйвовое и посильнее.
Рідні стіни у підсумку допомогли львів'янам. Вони вибороли вісімнадцять медалей у командному заліку й перше місце серед дванадцяти областей-учасниць. Ірина Мочульська, Леонід Паранчак. Тема дня на Львів Т Б.